Вітаю вас, друзі! А ви знали, що в корупції в Україні винні виключно українці? Так, так, і це не я вигадав, це заява радника Офісу президента Михайла Подоляка. Сидить оце чмо брехливе у студії на інтерв'ю і розказує, що саме українці винні в тому, що в Україні така корупція. І знаєте, який він приклад привів? Каже, ну от дивіться, приносять, там дають комусь хабар, ну там ТЦКшнику, наприклад. Він приносить цей хабар додому. А хіба його сім'я сказала йому, що ай-яй-яй, навіщо ти це зробив? Або, можливо, друзі йому таке сказали? Ні, вони йому цього не сказали. А це значить, що вони погоджуються з тим, що він робить. Тим самим підштовхують його і далі брати хабарі. Тобто, оці, вибачте, підари у Верховній Раді, які розкрадають мільярдами, просто мільярдами гривень, доларів, я вже не знаю, в якій вони там валюті крадуть, це вважається абсолютно нормально. У всьому винні виключно українці. Я опублікував заяву Подоляка на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви знаєте, мені здається, це вже починає відпрацьовуватися нова методичка. Тому що рано чи пізно війна все одно закінчиться, і люди почнуть задавати питання, а де ж ті гроші всі, які нам передавалися від західних партнерів? І тоді влада скаже, так а ви що робили? Ви теж давали хабарі, брали хабарі. Це ви у всьому винні, не треба на нас все скидати. Ні, питань немає, я також згоден, що якщо хабар не давати, то його і брати ніхто не буде. Але, ну вибачте мене, звинувачувати українців у хабарництві в той час, коли ви, сука, розкрадаєте мільярдами, ну це вже просто пік цинізму.